Радіостанція RF 7800 HMP призначена для забезпечення радіозв'язку в радіомережах стратегічної, оперативної та оперативно-тактичної ланки управління з можливістю забезпечити гарантований зашифрований голосовий зв'язок та передачу даних як в русі, так і на стоянці. Зв'язок забезпечується, як правило, в короткохвильовому діапазоні, тому орієнтовна дальність радіозв'язку з можливим розрахунком оптимально робочих частот на вбудований підсилювач потужності до 3500 км. З використанням зовнішнього підсилювача 150 Вт до 10 тисяч кілометрів. RF 7800 HMP є абревіатурою, що означає RF Radio Frequency – радіочастотне обладнання. 78. Станція відноситься до покоління Falcon 3. 00. Модифікація виконання. H High Frequency КХ діапазону. MP Man Pack носима версія в рюкзаку. Тактико-технічні характеристики. Діапазон частот від 1,5 до 59,9999 МГц. Основні режими роботи. Фікс. Режим фіксованої частоти. Дозволяє встановити частоту роботи радіостанції, вид модуляції, вихідну потужність, алгоритм шифрування, тип вокодеру та інші показники як із самої панелі радіостанції, так і за допомогою програмного забезпечення, зробленого завчасно та завантаженого в радіостанцію. Але несинхронізований режим адаптивного вибору робочого каналу з автоматичним встановленням зв'язку. Можливість запрограмувати до 100 каналів. 3G. Синхронізований режим адаптивного вибору робочого каналу з автоматичним встановленням зв'язку. Можливість запрограмувати до 63 каналів. Здійснення передачі інформації в умовах поганого за якістю каналу.
3G+. Для сумісної роботи радіостанцій другого та третього покоління з використанням режимів АЛЕ та 3G. ХОП – режим псевдовипадкового перескоку робочої частоти, який забезпечує надійний зв'язок в умовах радіоперешкод з великим рівнем. Радіостанція RF 7800 HMP працює в аналоговому та цифровому режимах. Для роботи в цифровому режимі застосовуються наступні типи вокодерів, аналогово-цифрових перетворювачів: DV6, DV24, Digital Voice зі швидкістю роботи 600 та 2400 біт за секунду для роботи з радіостанціями старого парку, ME6, ME12, ME24. Цифрова телефонія MELP зі швидкістю роботи 600, 1200 та 2400 біт за секунду для роботи з однотипними радіостанціями. Вибір швидкості роботи вокодеру визначається в залежності від якості каналу. В режимі HOP використовується виключно ME6. CVSD – Continuously Variable Slope Delta Modulation призначається для роботи в УКХ діапазоні зі швидкістю до 16 кілобіт за секунду. Радіостанція має вдосконалену систему шифрування. Для цього використовуються алгоритми Цитадель 128, АЕС 128, АЕС 256 зі складністю шифрування 128 та 256 біт відповідно. Крім того, для аналогового режиму передбачене шифрування мови AVS Analog Voice Security. Види сигналів, що використовуються для роботи: USB Upper Side Band, односмугова модуляція по верхній бічній, основний режим роботи. LSB Lower Side Band, односмугова модуляція по нижній бічній.
AME – Amplitude Modulation Equivalent – односмугова модуляція з повною несучою для зустрічної роботи з аналоговими засобами в режимі амплітудної модуляції. CW – Continuous Wave – амплітудна телеграфія, робота кодом Морзе. Потужність передавача радіостанції має три градації. Low – мала потужність 1 Вт. Medium – середня потужність 5 Вт. High – повна потужність 20 Вт. Для роботи в режимі передачі даних застосовуються наступні модеми: MIL 110B для роботи в режимах Fix, ALE шириною каналу 3 кГц зі швидкістю до 12 800 біт за секунду. Serial для роботи в режимах Fix, ALE, Hop шириною каналу 3 кГц зі швидкістю до 4800 біт за секунду. ARQ для роботи в режимах Fix, ALE, Hop шириною каналу 3 кГц зі швидкістю до 2400 біт за секунду. XDL для роботи в режимі 3G з шириною каналу 3 кГц зі швидкістю до 9600 біт за секунду. WBHF для роботи в режимі 3G шириною каналу 24 кГц зі швидкістю до 120 тисяч біт за секунду. WBFSK для роботи в режимі Fix УКХ діапазону швидкістю до 16 тисяч біт за секунду. Радіостанція забезпечує роботу в мережах передачі даних з протоколами PPP, використовується кабель з роз'ємом RS-232 COM-порт та Ethernet, використовується кабель з роз'ємом USB. Удосконалена GPS-система забезпечує визначення місцеположення, автоматичну передачу цієї інформації в режимі 3G, а також синхронізацію часу на радіостанції. Склад радіостанції. Прийомопередавач радіостанції.
Акумуляторний бокс. Мікротелефонна гарнітура H250U. Акумуляторна батарея BB2590U літій-іонова або BA5390U літій метал гідридна. GPS антена. USB кабель для програмування та роботи в режимі передачі даних. Антена штирьова OE505. Антена диполь RF 1940 AT 001. Система заземлення. Адаптер антени диполь. Програмне забезпечення. Зарядна база. Призначення перемикачів та роз'ємів на передній та задній панелях. Роз'єм для підключення заземлення. Роз'єм J7 для підключення антени. Роз'єм J3 для підключення кабеля RS-232. Роз'єм J2 для підключення GPS антени. Роз'єм J4 для підключення клавіатурно-дисплейного пристрою. Роз'єм J5 для підключення USB кабеля. Роз'єм J1 аудіо для підключення мікротелефонної трубки або гарнітури. Дисплей. Перемикач вибору режимів роботи. На зворотньому боці блоку прийомопередавача. Гніздо для батареї хаб. Роз'єм для підключення АКБ. Роз'єм для підключення допоміжного устаткування. Положення перемикача режимів роботи. OFF. Радіостанція вимкнена. PT. Радіостанція ввімкнена у відкритому режимі. CT. Радіостанція працює в закритому режимі. LD. Радіостанція працює в режимі технічного обслуговування працівниками компанії Harris. Z. Режим обнуління, повного стирання всіх налаштувань.
CLR – радіостанція в режимі довготривалого збереження. Призначення кнопок на передній панелі. 1. Кнопка виклику в режимах ALE, 3G та проведення синхронізації в режимах 3G, HOP. 2. Кнопка зміни яскравості та контрасту дисплея. 3. Кнопка зміни режимів роботи Fix, ALE, 3G, HOP. 4. Кнопка ввімкнення шумоподавлювача. 6 та 9. Кнопки зміни параметрів. 7. Кнопка меню опції. 8. Кнопка програмування. 0. Кнопка показу продовження екрану. Вліво, вправо. Кнопки вибору параметрів. Рух по меню ліворуч, праворуч. CLR. Кнопка повернення назад. Крок назад. End. Кнопка вводу. Vol. Кнопка регулятора гучності. Pre. Кнопка вибору запрограмованих каналів. Підготовка радіостанції до роботи. Підключити акумуляторну батарею BB2590U. Підключити антенну до радіостанції. Підключити мікротелефонну гарнітуру H250U. Підключити GPS-антенну. Обладнати систему заземлення по можливості. Ввімкнути живлення радіостанції, встановивши перемикач в положення PT. Після ввімкнення живлення проводиться завантаження системи радіостанції. Після завантаження системи на дисплеї буде напис Default Password Detected. Код користувача не прописаний. Є можливість обмежити доступ до користування радіостанцією способом вводу ідентифікаційного коду користувача. Радіостанція може бути запрограмована з передньої панелі.
Але майже завжди використовується програмне забезпечення Communication Planning Application компанії Harris, яке дозволяє в скорочені терміни підготувати код плаг для роботи в усіх режимах для великої кількості радіостанцій та уникнути проблем з узгодженням станцій між собою під час забезпечення зв'язку. Програмується станція з ПОМ за протоколом Ethernet або PPP відповідним кабелем через роз'єм J3 Data. Порядок програмування за протоколом Ethernet. Підключити вимкнену радіостанцію USB кабелем до комп'ютера. Увімкнути радіостанцію в режим CT. Після завантаження системи радіостанції визначити поточну IP-адресу радіостанції. Натиснути на обраній радіостанції правою кнопкою миші та обрати пункт Program. Порядок практичного розгортання. Основною антеною для роботи в КХ діапазоні є симетричний диполь RF 1940 або RF 1941 з довжиною променів 23 метра та 36 метрів відповідно. Довжина променя дорівнює 300 поділити на значення частоти в мегагерцах. Для радіостанції RF 7800 HMP застосовується варіант розгортання антени симетричний диполь з застосуванням фідера RG58, хвильовий опір 50 Ом та антенного узгоджувального трансформатора Балун. Для цього промені диполя під'єднуються до антенного узгоджувального трансформатора, додатково закріплюються карабінами для механічної міцності, який в свою чергу коаксіальним кабелем RG58 з'єднується з роз'ємом J7 антени на радіостанції. Антена направленої дії орієнтується на кореспондента за азимутом.
Під'єднується мікротелефонна трубка або гарнітура. Розгортається GPS-антена, обов'язково обладнується заземлення. В разі несправності антенного узгоджувального трансформатора або коаксіального кабеля промені диполя під'єднуються безпосередньо до антенного адаптера на станції і клеми заземлення. Також може використовуватись варіант розгортання, в якому антена штир виконує роль щогли. Для цього вона розгортається до четвертого коліна, в яке вставляється дипольний адаптер. До нього під'єднується один з променів диполя, другий пропускається в отвір та замикається на клеми заземлення. Важливо зауважити, що при висоті підвісу променів над поверхнею землі диполь працює в режимі антени зенітного випромінювання, забезпечує дальність до 300 км на однострибковій трасі. При висоті підвісу 4,6 метра і вище можлива мертва зона 100-120 км. Цю особливість необхідно врахувати під час використання першого варіанту розгортання антен. Для зарядження акумуляторних батарей з комплекту радіостанції використовується зарядна база, яка дозволяє одночасно заряджати два елемента. Зарядна база працює від джерел живлення змінного струму 220 вольт та 12-36 вольт постійного струму. Для контролю стану заряду використовується світлодіодна індикація. Батарея розряджується. Відбувається заряд. Заряджено на 90%. Батарея заряджена. Для проведення контрольно-технічного циклу акумуляторних батарей використовується режим Condition, при якому акумулятор повністю розряджається, а потім заряджається. Маються два запобіжники. Заходи безпеки під час роботи на радіостанції. Заборонено вмикати і знаходитись в режимі передачі без підключеної антени. Заборонено розгортати, Розбирати, палити літієві батареї, нагрівати до температури вище 71 градуса за Цельсієм. Батарея може задимитися чи вибухнути. При тріщинах, витіканні чи випаровуванні вмісту батареї необхідно евакуювати персонал, доки пари не розсіються. Кислоти впливають на літій-іонні батареї. Слід завжди тримати літій-іонні батареї окремо від кислотних батарей. Ніколи не користуйтесь одним і тими ж інструментами та матеріалами для літієвих та кислотних батарей. Необхідно використовувати виключно зарядні пристрої, схвалені корпорацією Harris. Ніколи не намагайтесь вдосконалити чи модифікувати зарядний пристрій. При контакті з антеною може статися ураження електричним струмом, якщо радіостанція знаходиться в режимі передачі. Увага! Радіостанція може передавати при ненатиснутій тангенті під час виконання операцій тестування, передачі даних, роботі по протоколу IP, виконання LQA тестів, відправки автоматичних звітів GPS тощо. Не розгортайте антени під низькими лініями електромереж. Робота радіовипромінюючих пристроїв поблизу від паливних матеріалів, зброї чи артилерії може привести до травмування та загибелі особового складу.